Виконуємо номер триста п'ятдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Обчисли, використовуючи переставну та сполучну властивості множення. Завдання перше. Добуток п'ять, дві сьомих та одна п'ята. Завдання друге. Добуток дві дев'ятих, чотири та дев'ять других. Завдання третє. Добуток одна третя, сім та три сьомих. І завдання четверте. Добуток чотири дев'ятих, одинадцять та одна одинадцята. Приступаємо до виконання. Помножимо п'ять на одну п'яту. Якщо серед множників є натуральне число, то його потрібно замінити на дріб зі знаменником один. Запишемо п'ять перших помножити на одну п'яту, а потім на дві сьомих. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників. п'ять множимо на один, один множимо на п'ять, а потім на дві сьомих. Якщо під час множення добутки чисельника і знаменника мають спільні дільники п'ять і п'ять, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення добутків. Скоротимо на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, п'ять ділимо на п'ять буде один. У нас вийшла одиниця. один множимо на дві сьомих, маємо дві сьомих. Завдання друге. дві дев'ятих помножимо на дев'ять других, а потім помножимо на чотири. два множимо на дев'ять, дев'ять множимо на два у знаменнику. Скорочуємо. два ділимо на два буде один, два ділимо на два буде один. дев'ять тепер скорочуємо на дев'ять, дев'ять ділимо на дев'ять – один і дев'ять ділимо на дев'ять – один. Одиницю множимо на чотири, маємо чотири. Завдання третє. одну третю помножимо на три сьомих, а потім на сім. один множимо на три в чисельнику, три множимо на сім в знаменнику. Скорочуємо на три, три ділимо на три – один, три ділимо на три – один. Отримали одна сьома. А тепер сім представимо знаменником один. І помножимо знов один на сім у чисельнику, сім на один у знаменнику. Скорочуємо на сім.
один, один. Маємо одиницю. І завдання четверте. чотири дев'ятих помножимо на добуток одинадцять, зразу записуємо знаменником один. Тепер виконуємо множення. одинадцять множимо на один у чисельнику і один на одинадцять у знаменнику. Скорочуємо на одинадцять. одинадцять ділимо на одинадцять один і одинадцять ділимо на одинадцять один. Маємо другий множник у нас одиниця, чотири дев'ятих множимо на один, маємо чотири дев'ятих. Ми обчислили, використовуючи переставну та сполучну властивості множення. Номер триста п'ятдесят один виконано.